Європа змінює виплати українцям. Європейські країни вносять зміни до соціальних виплат для українців, що перебувають під тимчасовим захистом, акцентуючи увагу на необхідності працевлаштування. У Німеччині змінюються умови виплат соціальної допомоги безробітним. Реформа спрямована на прискорення виходу на роботу для всіх, хто ще не працевлаштований. Згідно із законом, тим, хто без поважних причин відмовляється від роботи або навчання, на 30% скорочують виплати на 3 місяці. Також виплати скорочуються на 30% на один місяць, якщо безробітний не з'являється на зустріч у центр зайнятості. Зазначається, що нові правила набудуть чинності 1 січня 2025 року. Українці отримали можливість необмеженого доступу до ринку праці в Австрії через карту RWR. Цей документ дає право на довготривале перебування та працевлаштування. Для його отримання українець повинен офіційно працювати на повну ставку, бути застрахованим щонайменше 12 місяців за останні 2 роки, мати договір оренди житла, дійсний закордонний паспорт, знання німецької мови на рівні А1 або диплом про вищу освіту. Карта RWR дозволяє через 5 років подати заяву на постійну посвідку на проживання в ЄС, однак після отримання цієї карти соціальні виплати припиняються. Обмежила автоматичне надання захисту для українців з Львівської, Волинської, Закарпатської, Івано-Франківської, Тернопільської та Рівненської областей. Їм тепер доведеться проходити індивідуальну оцінку для отримання притулку. Нововведення стосуються лише новоприбулих. Польща змінила умови соціальних виплат для дітей від 12 до 35 місяців. Новий формат допомоги орієнтований на швидшу активізацію батьків, спонукаючи їх повертатися до роботи раніше. Раніше українки з тимчасовим захистом автоматично отримували 500 злотих на дитину від 1 до 3 років і могли претендувати на додаткові 1500 злотих для оплати ясел, якщо офіційно працювали. Тепер залишилася лише допомога на ясла в розмірі 1500 злотих, на яку можна претендувати, якщо мати працює. А також вона та дитина мають безперервний статус PESELUKR протягом 365 днів.
Збережи. Підпишись. Поширь.